Всім привіт із села. В цьому відео хотів би поділитися рецептом домашньої бастурми, яку я готую вже на протязі довгих років. Це найсмачніша, а головне найпростіший рецепт, який <clears throat> може приготувати будь-хто. Получається дуже смачна, навіть смачніша, ніж в магазинах продають. Тож, кому цікаво, підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте. А я розпочинаю готувати найсмачнішу бастурму. Для приготування курячої бастурми нам знадобиться відповідно куряче філе. В мене воно домашнє, тож зараз я його підготую. Вона вже промита, ця філешка. Знімаємо шкіру, вона нам не потрібна. Я відділяю такі хвостики, частинки, щоб в подальшому, ну, гарна така вийшла шматочок бастурми. Е, потрібно цю всю плівку зачистити нам, вона нам не потрібна. Зараз. Так само, де все лишнє, прибираємо. Я, звісно, вибачаюся, можливо, вітер заважає. Я готую на вулиці. Так, одна готова. Зразу засипаю на дно судочка сіль. Ну, так трошки потрусить, щоб не на голе дно лягла. Ось так. Стараємося рівненько уложити її. Ось так. Тепер беремо так само другу. Все зайве видаляємо.
Так, і друга у нас готова філешечка. Зараз трошки пересиплю, щоб отак було. Максимально потрібно, щоб її сіль вкрила. Зараз засипаю солью повністю, щоб добре так її вкрило. Я, звісно, і ці кусочки не викидаю, але вони не такі привабливі. Ну, все ж таки, вони швидше приготуються, можна раніше буде посмакувати. Також поклали. Ось так. І досипаємо до верха. Мені на це знадобилось трохи менше, ніж кілограм солі. Ось так ми її втрамбували. Зараз додамо трошки більше, щоб кришкою ми зробили тиск на м'ясо. Ось так. Плотненько закрили. Можна навіть чимось буде придавити. І відправляємо на добу в холодильник. Для мене це доба пройде, для вас секунда діла. Минула доба після того, як засолив е, грудинку. Зараз сіль мокра. Це означає, що вже влагу витягнуло із грудинки. Дивіться, яка вона плотненька, така. Хорошо. Е, воду я приготував, обична холодна вода. Туди поміщаємо грудинку.
Ось так. І ось наша основна. Дивіться. Чудово просолилась. Ось. Ось так. Тепер її потрібно буде промити, цю воду злити і набрати новий. Вимачувати потрібно буде хвилин п'ятнадцять в кожній воді на протязі трьох годин, дві з половиною-три години. Ну, я десь приблизно дві з половиною години вимачую, щоб вона трошки е, солянувата була. Е, мені краще таке подобається. А там дивіться самі. Е, можливо, кому більш прісна потрібна, то можна три-три з половиною годинки вимочити. Е, зараз це промиваємо і ставимо на вимочування. Кожні п'ятнадцять-двадцять хвилин не забуваємо заливати воду і нову набирати. Можна навіть даже поставити під проточну воду. А тим часом, доки в нас грудинка вимочується, можемо приготувати приправу, в якій будемо сушити її. Основною приправою я використовую паприка копчена і паприка солодка. Ну, можна, раніше я просто використовував паприку копчену. Паприка додається для того, для того, щоб надати гарного кольору і як наповнювач іде в основному. Я беру дві пачечки, цього більш чим достатньо буде. Сюди додаємо, ну, я завжди роблю на глаз. Ну, для прикладу можна показати одна, дві, Три е, чайні ложки е, суміш перців. Потім е, червоного перцю додаю. Кому не подобається гостре, не додавайте. Е, почти чайна ложка. Е, приправу до м'яса. Ну, це для аромата більш додаю. Ну і тут небагато залишилось. Тож десь приблизно одна чайна ложка. Ось так. І більш такий основний інгредієнт — це ще сушений чесник. Його ми додаємо приблизно три повних, а то й можна й чотири. чотири ложки сушеного чесника. Це все перемішуємо. Чесник нам надасть приємного аромату. І ось отака суміш у нас виходить. Чекаємо, доки е, вимочиться м'ясо, і продовжимо.
Дві з половиною.
Години минуло вимочувань е, грудинки. Кожні п'ятнадцять-двадцять хвилин я міняв воду. Ну, тепер приступимо. А, і ще одне, я поспішив і не показав. Після того, як дістали з води, потрібно паперовими полотенцями зайву влагу прибрати. І отак з усіх сторін обсипаємо. Те, що зайве, воно само обсипеться. Ось так.
Ось такий чудовий вигляд має. Ну і маленькі шматочки. З усіх сторін, щоб ніде не пропустити. Так, це прибираємо. <clears throat> Я маю таку проволоку з нержавійки, тож я на ній буду розвішувати. Е, пронизую. Також можна на нитки, кому на чому зручно, на крючках, щоб можна потім, потім десь було підвісити. Так, такий вигляд маємо. Зараз ми її більш-менш отак розподілимо, щоб провітрювалось. І самий основний момент — це потрібно марлею зав'язати, щоб шкідники, там мухи, нічого туди не потрапило. Це дуже обов'язково. Бо потім, потім відкладуться личинки і викинете його просто. Так. Де в неї край? Угу. Ну, тепер замотуємо її.
Потім як розвісили <clears throat> і вирівняли, щоб більш-менш рівномірно було між кусочками, щоб провітрювалось. Вішаємо, якщо це ви в квартирі е, проживаєте, на балкон, ну або там, де провітрюється. І я буду це робити на вулиці, так як е, проживаю в селі, е, в, на вулиці, но в тіньку, щоб не на сонці не спеклося воно, а вялилось. І так воно буде вялитись у нас приблизно від трьох до п'яти-семи днів. Минуло у нас шість днів. Бастурма вже готова. Ось такий чудовий вигляд має, вже підсушена. Знімаємо її. Ну, маленькі кусочки, звісно, сильніше підсушились, такі як таранька практично. Ось так, це в сторону. Погляньте, яка красота получилась. І дивіться, як. І ось погляньте, яка всередині. Зараз ще кусочок одріжу.
Ну, красота. Зараз скуштуємо на смак. Вообще прекрасно получилось. Е, в міру солонувата. Е, чуть, е, трохи відчувається гострий перець, а так вообще чудово. Рекомендую, спробуйте це. Не пожалієте. Всім дякую за перегляд.